До речі, до миротворчих ініціатив ще перейдемо. Тут Індонезія зі своїм планом виступила, його детально обговоримо, але це трішки пізніше. До китайської теми, от, власне, в продовження візиту директора Ц Р У до Пекіну в травні. Як трактувати заяву і що за цим стоїть, коли Китай обіцяє розширити військові зв'язки із Україною? Про це заявив міністр оборони Резніков. Він говорив про те, що власне, про це, зокрема, йшлося під час його розмови із китайським міністром оборони.
Це такий собі пряник, який Китай пропонує Україні у компенсацію за здачу територій. Китай не проти того, щоб Україна зреклася чотирьох областей і Криму. За це він дасть деяку фінансову підтримку якимось галузям української промисловості, навіть може дати фінансування, може дати на відновлення, на розмінування і далі, далі, для того, щоб так підсолодити пілюлю порушення територіальної цілісності.
Але ж тут мова йде, от, власне, в заяві Резнікова про військові зв'язки і розширення військових зв'язків.
Військові зв'язки, ну, на жаль, ось тут я вже кілька років стикався з тим, що е, відсутність, можливо, колишніх в керівництві, фаховому керівництві таких специфічних структур, як Міністерство оборони, як розвідка, як дипломатія. До останнього Україна готувала китайських офіцерів у своїх вищих навчальних закладах. На сьогодні існують плани в українських університетах готувати магістрантів і аспірантів з Китаю. Що це означає? Китай буде точно знати, які алгоритми викладаються і офіцерам, і фахівцям в Україні. Китай буде точно знати про те, як ми розглядаємо ту чи іншу проблему. Тобто, власне кажучи, Китай буде всередині нашого технологічного процесу. Виглядати це буде, що вони вчаться в нас, це розширюється гуманітарний і м, такий обмін. Те, що вони нам дадуть, сучасного Китай не дає, не давав і немає жодного прецеденту, щоб в історії сучасного Китаю Китай комусь надав би якусь сучасну технологію.
Прецедентів таких нема. Тому тут я б порадив все-таки, щоб завели хоч одного справжнього радника і в уряді, і в офісі, який би знав хоч трошки історію. Китай технологіями не ділиться апріорі, і це як закон природи. Китай ділиться контактами. Але будь-який китайський контактер – це завжди людина, яка працює на китайську розвідку. Тому чим більше китайців зайде на територію України, тим більше каналів контролю над тим, що відбувається в Україні, буде. В Україні є і на сьогодні є ті технології, які китайцям дуже потрібні. Є технології виробництва дешевих і простих безпілотників. Є технології застосування їх. Є технології мережевої війни, є технології ІПСО, є технології навіть прямого тактичного бою, є технології взагалі пріоритетні, яких немає навіть в Європі, багаторівневої комбінованої системи проти повітряної і протиракетної оборони. Те, що зараз є в Україні, немає реально в жодній країні світу. Це така експериментальна система. Це Китай цікавить дуже. І китайська пропозиція дуже проста. Давайте ми будемо з вами співробітничати. Для того, щоб відбулося співробітництво, ми пришлемо своїх представників для того, щоб з'ясувати, що вам треба. Для того, щоб з'ясувати, що вам треба, нам треба вивчити, що у вас є і чого вам не вистачає. І після цього ми можемо запропонувати те, що у нас є, ну, тридцяти, двадцяти максимум річної давності. Ну, вам не треба, ну що ж, ну жаль, ми хотіли. Ось такий сценарій Китаю. Він розігрується не перший раз, і, власне кажучи, всі, хто до дев'яносто першого року до України працював зі Сходом, дуже чітко знає, чим е, закінчується будь-яке співробітництво з Китаєм. Тому, ну, я не радив би нашому керівництву е, так зразу радіти від таких пропозицій.
Зараз перейдемо до безпекового форуму «Діалог Шангрі-Ла» у Сингапурі. І от, зокрема, на цьому безпековому форумі Індонезія з так званим своїм мирним планом для України виступила.
Зокрема, значить, їхні пропозиції, вони передбачають припинення вогню, розведення сил на п'ятнадцятикілометрову відстань, створення демілітаризованих зон і е, так звані референдуми на, цитата, спірних територіях. Звичайно, що одразу була реакція Міністерства закордонних справ України, Офісу президента, які, ну, звичайно ж, відхилили цей мирний план і нагадали індонезійцям, що спірних територій немає, є території, які окуповані Росією. Навіщо, власне, знаючи, якій критиці свого часу піддався і китайський мирний план, коли Євросоюз сказав про те, що пункт про повагу до територіальної цілісності, що фактично передбачає те, що війська Росії мають покинути суверенну територію України, це єдиний пункт, ну, то, власне, в цьому плані, який, ну, адекватний, так, і відповідно до якого потрібно діяти. І тут Індонезія виходить із такою пропозицією. На кого вона була розрахована і навіщо це зроблено було?
Ну, це нагадує, знаєте, як в такий культурний захід в дитячому садочку, коли вихователька роздає діткам листочки з їхнім текстом, хто в якій черговості повинен зачитати свій текст. От зараз прийшла черга Індонезії зачитати аркушик із тим текстом, яким їм видали. Тут цікавіше інше, тут цікавіша еволюція того, що називається тим, що захоплено Росією тимчасово окуповані території. Якщо раніше розмова йшла про те, що це російська територія, і вона жодним чином не дискутується ніяких, все це внесено в Конституцію, вони є територією Росії і все. Тепер уже вмикається варіант, ну добре, а якщо ми проведемо іще один референдум? Тобто починаються спроби дипломатичної легітимізації того, що Росія поки що утримує. Утримувати довго вона його не може, бо військовим шляхом, як виявилося, економіка Росії триматися роками, а тим більше десятиліттями не може. Тому корейський варіант неможливий. Корейський варіант можливий, коли з одного боку Сполучені Штати, з другого боку Китай і Радянський Союз і Росія. Тримати іще одну таку Корею не потягне ніхто. Тому у росіян дуже розтягнуті логістичні лінії, дуже розтягнуті тили. І одна справа – невеличкий фрагмент кордону між Північною і Південною Кореєю, і зовсім інша справа – тисячі кілометрів між окупованими територіями України і вільними територіями України. Тримати це неможливо. Тому Росія і Китай намагаються знайти шляхи, які можна було б, добре, не все, але дещо втримати. Тобто вони найгірший варіант розглядають такий – провести референдуми. Добре, референдуми покажуть Херсонську, Запорізьку область, безумовно, абсолютна більшість за Україну. Добре, ну, ось так забирайте.